Доброго дня, шановні присутні. Розпочнемо наш брифінг з першого питання – попередження пожеж в екосистемах області. Я зупинюсь на цьому запитанні, далі Андрій Володимирович продовжить наш брифінг. Найбільш небезпечним в пожежонебезпечному відношенні, що стосується екосистем, у нас є весняний, літній та осінній період. Коли на дворі встановлюється стійка суха погода, весною і восени люди починають прибиратися десь на грядках, десь на сінокосах, спалювати сміття, сухі гілки, в пасовища випалювати, зовсім не задумуючись над тим, до якого лиха може призвести їхнє нехтування, сказалось би, здавалося б, елементарними вимогами правил пожежної безпеки. А в результаті пожеж в екосистемах страждають самі ж палії, коли від трави чи сміття вони й самі гинуть. У нас в поточному році дві людини загинуло в результаті спалювання сміття і сухої трави. І, або пожежа поширюється на будівлі, споруди різні, а також на припарковані автомобілі, які залишені десь на узбіччі доріг і так далі. З початку року в природних екосистемах виникло вже шістсот двадцять пожеж, що майже на десять відсотків більше, ніж за минулий рік. При цьому ж п'ятсот шістдесят п'ять випадків у нас було горіння сухої трави і рослинності на площі більше триста тридцяти гектарів. шістнадцять лісових пожеж у нас виникло на площі близько п'яти гектарів та тридцять шість пожеж сільськогосподарських угідь, якими знищено тридцять один і вісім гектарів як поживних залишків, так і пшениці на корені і так далі. І також зареєстровано в поточному році вже три пожежі на торфовищах на площі близько чотирьох гектарів. І основними причинами, як і завжди, лишається недбале ставлення людей, випалювання сухої рослинності, сміття, недбало викинуті недопалки на вулицю або навіть склянки пустої тари. Після фокусування сонячних променів виникає також немало пожеж. В поточному році таких було аж тридцять дев'ять випадків. З метою запобігання виникненню пожеж головним управлінням приділяється значна увага роз'яснювальній роботі спільно з представником Національної поліції, територіальної громади, залучаємо представників Державного підприємства «Ліси України». В поточному році було відпрацьовано більше тисячі населених пунктів, охоплено близько двадцяти п'яти тисяч людей. За результатами рейдів та пожеж, які виникли, В екосистемах було складено сто сімдесят один протокол на загальну суму близько триста сімдесят тисяч гривень. Хочу зупинитися на розмірах штрафів. Можливо, це трошки дасть людині задуматися, чи варто спалювати суху рослинність і сміття. Так, за порушення встановленого законодавства вимог пожежної безпеки передбачено штраф на громадян від тисячі сімсот сорока гривень до три тисячі чотирьохсот гривень, на посадових осіб від три тисячі чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень. За порушення правил пожежної безпеки в лісах, що передбачає стаття сімдесят сім Адміністративного кодексу України, від тисячі п'ятсот тридцяти гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень на громадян, на посадових осіб від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до п'ятнадцяти тисяч триста гривень. А також за випалювання сухостою, трави, поживних залишків і так далі передбачена відповідальність на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти одної тисячі чотирьохсот двадцяти гривень. Також з метою попередження виникнення пожеж і проведення рейдових відпрацювань зараз ми широко застосовуємо безпілотні літальні апарати, які дають нам змогу виявити місце, де, можливо, починається пожежа, виявляти паліїв та притягати їх до адміністративної відповідальності. Проводиться також робота з засобами масової інформації, в інтернет-виданнях, газетах, на телебаченні виступи. Постійно ми роз'яснюємо вимоги, закликаємо людей ніколи не палити, особливо в пожежонебезпечний період.
Я продовжу звернення своє щодо загибелі людей на воді на території нашої області. Розпочну свій виступ із статистики. Станом на сьогоднішній день у нас виникло сорок шість нещасних випадків на воді, внаслідок яких загинуло сорок одна особа. Із них, на жаль, шестеро дітей. Якщо брати цю статистику з початку купального сезону, тобто з червня місяця, то в нас, на жаль, загинуло двадцять сім осіб. Якщо проаналізувати загибель, ці випадки, які сталися, то можна дійти висновку, що практично більшість із них виникли в необлаштованих місцях, які не обладнані для купання, там немає чергування рятувальників, рятувальні пости там відсутні. Супутньою причиною загибелі часто стає алкогольне сп'яніння. Якщо брати загибель дітей, то тут в першу чергу Це пов'язано залишення, із залишенням їх без нагляду дорослих. На даний час на території області визначено п'ятдесят місць, п'ятдесят сім місць відпочинку на воді, із них мають у користування тридцять шість пляжів, обладнано відповідно до вимог дев'ятнадцять. Ці місця обстежували спеціальні водолазні підрозділи, тобто там безпечно купатися. Виставлено на чергування п'ятдесят сім навчених спеціально рятувальників і, відповідно, двадцять чотири сезонних рятувальних постів. З метою попередження загибелі на воді Головним управлінням Д С Н С області спільно з Національною поліцією, з органами місцевого самоврядування постійно проводяться рейди, роз'яснена робота серед населення, звернення через засоби масової інформації. Також такі заходи відбуваються в навчальних закладах, де продовжувався навчальний процес. Користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх громадян, щоб дотримувалися елементарних вимог безпеки на воді, тобто вибирали для купання лише спеціально обладнані місця, там, де чергують матроси-рятувальники, роз'яснювали дітям правила безпеки, безпечного поводження на воді, не залишали їх самих без нагляду поряд з водою. Дякую, закінчив. Можливо, у когось є запитання.
Чи будуть питання? Дякую. Це лаконічно. А офіційно е, купальний сезон до якого е, числа триває?
Це залежить від погоди.
Від погоди.
Від погоди, так.
Я думала, може, вже попередньо трошки.
Коли буде ще тепло, то, можливо, він і в вересні буде продовжуватись, ну, якщо температура води буде дозволяти, тобто будуть і рятувальники чергувати там, де це необхідно. Тобто.